Wherever there's a pool, there's always a bird, a bird.
Всім привіт! З вами знов я, Артур Бажан, Артур Корнієв далі хворий. Нас вигнали з дому молитв, нам дали от таку штуку. Якщо хочете якісь книжечки, звертайтеся сюди, от там, коротше, є така двіжуха, церква нова. Можна почитати новий заповіт, на вся фігня. Минулий раз. Минулі рази ми вам вообще показували, як позбутись насморку, як позбутись грипу, як побрити ноги, нічого для цього, ну, мінімальні кошти, кошти витратити і потратити мало часу. Сьогодні от що у нас є. У нас є лак, у нас є така хуєта, коротше, щоб мити вікна, але насправді це спирт. дев'яносто шість відсотків спирту етиловий. Я ніколи не любив тратити гроші на перукарні. Приходиш там сидіти, ще й тратити стільки грошей, і це взагалі таке харіво. Зараз я вам покажу, як можна дуже швидко, дуже-дуже-дуже швидко постригтись. І така буде модельна у вас зачіска. Фу. Беремо зараз лаком, пшикаємо на волосся. Закриваємо лице, щоб не попало на лице. Зараз наш оператор буде мене пшикати цим спиртом на волосся. Все, все, хватає, хватає. Фух, блядь. Сука, оце, блядь, це так страшно, пізда. Фух. Чекай, щоб, блядь, на лице не попало.
Окей, все, давай.
О, блядь!
Хватає, все, давай.
Ой, сука. Блядь, це, напевно, <laughs> саме жорстке відео, блядь, яке ми зняли. Та ні, ну нахуй ти що гониш, блядь. То піздець. Ой, блядь. Дайте знімлю так трохи плану. З вами, коротше, була програма ZAMYTU-ka. От такого ви точно вдома не пробуйте, блядь. Ми повні дебіли. Всі казали, що програма говно, добре, хай буде говно, але повторіть і пришліть нам відео. З вами був Бажан і програма ZAMYTU-ka, заєбісь.